Пане Михайле, знаєте, кожного разу після подібної ночі, після подібних обстрілів дуже важко, по-перше, підібрати слова, а ще дуже важко підібрати питання, насправді.
Давайте тоді я почну. Ви абсолютно справедливо зауважили, зауважили, зауважили про ненависть. Це правильна сьогодні характеристика того, що відчувають українці, і це об'єктивно. Тобто ненависть – це нормальна сьогодні емоція, яку мають відчувати, ну, я думаю, не тільки українці, але всі люди, які, яким притаманна емпатія, яким притаманні е, сучасні, ну, скажімо так, емоції сучасного світу і так далі. Росія не має нічого іншого викликати, окрім ненависті. І поки вона буде існувати в такому вигляді, вона буде створювати небезпеку для всіх і буде цю небезпеку реалізовувати. Давайте тут ще раз наголосимо на цьому, що всі заяви про необхідність укладання угоди з Росією, про те, що з Росією можна домовитися, що вони готові до переговорного процесу і так далі, всі ці заяви, вони абсолютно точно стимулюють Росію для нанесення ще більшої, більшого обсягу геноцидальних ударів. Росія абсолютно точно демонструє тип війни, який вона буде вести і веде вже в Україні, і буде вести взагалі. Вона зрозуміла, що червоних ліній немає. Отут, до речі, щодо угоди і на Близькому Сході, про яку постійно говорить сорок сьомий президент Сполучених Штатів, що треба там угоду ядерну укласти з Іраном. Для мене це загадкова позиція, чому люди це ще слухають. Ну, не в плані, що він там говорить, а в плані немає сьогодні міжнародного права як такого. Які чинники мають стримувати той же Іран? Ну він добре, він скаже сьогодні, так, ми готові підписати угоду. І це що, означатиме, що він не буде далі вкладатись в створення ядерної зброї, тому що вони вважають, що екзистенційне існування Ізраїлю має припинитись, ну тобто це для них ціль. І заради цього вони будуть робити далі те, що вони роблять сьогодні. Тобто, що має їх стримувати від, скажімо, продовження роботи над ядерною програмою? Які запобіжники будуть? Те, що їм там санкції відмінять, ну це точно не буде запобіжником. Те, що МАГАТЕ приїздить, приїздить, воно і сьогодні приїздить, тому що вони є підписантами договору про нерозповсюдження ядерної зброї як такої. Але це не означає, що вони показують МАГАТЕ всі місця, де вони цим займаються. Відповідно, і так далі. Я поки що не можу зрозуміти, а яким чином будь-яка угода, підписана сьогодні, може бути, скажімо так, бетонованою щодо виконання її тією стороною, ну, наприклад, Росія. От підписала якусь угоду з Росією. Чому Росія після цього має не продовжувати експансію в різних форматах на території України? Вона ж нас ненавидить, і вона буде це реалізовувати через вбивство. Да? Чому Росія має відмовитись від максимального пропагандистського тиску на Європу? Чому вона має відмовитись від а, нарощування своєї присутності в Балтійській акваторії? Чому вона має відмовитись від плану взяти під контроль Сувалський коридор? Да? Чому вона має відмовитись від контролю, ну, від бажання отримати контроль над Готландом для того, щоб контролювати через повітряні сили практично всю Центральну і Північну Європу? Я не зовсім розумію, що має це все, от угода. Ну, тобто добровільно Росія, яка сьогодні раз за разом обнулює елементи міжнародного права, остаточно, вже немає навіть правил і звичаїв ведення війни як такої. Тобто не просто вона війну веде, вона обнулює правила ведення війни, правила по відношенню до військовополонених. Ви ж бачите, да, в якому стані повертаються наші військовополонені. Вони це роблять все свідомо, і після цього вони чомусь мають добровільно відмовитись від своєї сутності. Да? А що таке сутність руського міра? Це про те, що ви говорите, да? Це прийти, вбити, захопити, зламати, обгадити і так далі, і тому подібне. Чому вони мають від своєї сутності, якщо ми їх простимулюємо чимось, так само як Іран, простимулюємо чимось, вони мають відмовитись від того, заради чого вони існують. От ще раз, тут головне, Російська Федерація у виконанні Путіна, вона не може відмовитись від війни, тому що це набагато дешевше з точки зору виходу з війни, ведення війни. Вони не можуть знайти альтернативу для того, щоб контролювати своїх гопників. Да? Вони не можуть їм дати якусь там іншу кар'єру, інші можливості заробітку і так далі. В них економіка вже повністю перебудована, їм вигідно сервісне обслуговування саме війни. Вони не повернуться, тому що вони технологічно відсталі в конкурентній галузі економіки, да, сучасній і так далі. Для них мілітарна економіка – це спасіння, по суті. Для них мобілізація чи рекрутинг – це спасіння для контролю над регіонами. Чому Росія, яка буде отримувати дивіденди і продовжує отримувати дивіденди від е, війни як такої, має від цього відмовитись? Більше того, ви абсолютно праві, вони подивилися, що світ трошки дивно реагує на геноцидальні удари. Ну, тобто, ну, ну добре, вони нанесли удари по центру, там, по житлових будинках максимально жорстоко і так далі. Ну і далі що? А давайте ми ще проговоримо там наступний пакет санкцій. Ну, давайте проговоримо. Тільки при цьому чомусь ми не будемо обговорити, а як так сталося, що за три роки війни Європа заплатила Росії більше ніж двісті двадцять мільярдів євро за елект... енергоносії. Ну, як так сталося? Ну, тобто, це ж ну, не просто так. Ми тут одночасно вводимо пакети, точкові пакети санкцій проти там певних працівників тих чи інших галузей, чи олігархів. Більше того, потім з'ясовується, що олігархи можуть, можуть це все в європейських судах відкатити, як це зробив Усманов. При тому ще Європа платить двісті двадцять мільярдів євро за три роки, при тому, що ціна війни сто двадцять була. Сьогодні, безумовно, вона вища, там двісті-двісті двадцять мільярдів євро щороку коштує війна Росії. Але як так стається, що вони одночасно працюють з Росією і одночасно говорять про те, що це великі ризики, давайте готуватися через п'ять років до війни НАТО-Росія на території Європи? Це викликає, ну, м'яко кажучи, от все, що ми сьогодні бачимо в європейському просторі політичному. Чому виборець, він слухає правих популістів? Тому що вони це ж також відчувають. Як так? Ви одночасно говорите, що Росія – це зло, і в той же час багато європейських компаній продовжують, ми зараз про Європу говоримо, про Америку там ще складніша ситуація. Багато європейських компаній продовжують працювати на російському ринку. Багато європейських компаній купують російський товар, да, там, наприклад, на скраплений газ. Ну це ж нонсенс. Більше того, ви говорите про те, що Росія – це зло, і в той же час ви толеруєте позицію Угорщини і Словаччини, які говорять, так, давайте все ж таки продовжувати співпрацювати з Росією, вони ж непогані. Ну, в принципі, вони ж тут не воюють з Європою, вони ж воюють тільки з якоюсь там Україною, яка не є частиною Європи, і давайте ми заблокуємо можливість суверенній країні. Це ж нам дозволили, угорцям, дозволили стати частиною Європи, а давайте ми заборонимо українцям, вони ж іншого типу люди, да? Заборонимо їм бути членами колективного безпекового альянсу, членами колективного економічного альянсу і так далі, тому подібне. Хай вони там страждають, а ми будемо щасливі. Оце все є проблематика. Да? І Путін, ну, безумовно, це все відчуває. Він відчуває настрій в глобальному політичному процесі. Він взагалі почав цю війну, тому що він, ну, як би йому здалося, по-перше, що Україна не витримає то, то тієї навали. Ну, це, це означало тільки, що він Україну так і не знав. Да? Ну, маючи таких радників, як той же, пам'ятаємо, да, суб'єктивна Медведчук, безумовно, ти не будеш знати, ну, і не тільки Медведчук, там низка була таких суб'єктів і так далі. Безумовно, ти не будеш знати, що таке Україна. Але е, Путін добре знав, що таке Європа, що вона не буде приймати за рахунок бюрократії довго рішення. А, так, Європа сьогодні змінюється, і це лякає трошки Путіна, і тому він хоче дотиснути тут і зараз, поки Європа все ж таки не перейшла у цей Рубікон, коли треба не говорити, а робити, коли треба обмежувати доходності Росії на своїх ринках, коли треба дійсно разом з британцями ввести масштабні санкції проти російського тіньового флоту, коли треба чітко заявити позицію, що російські банки не можуть бути доєднані до глобальної фінансової системи і так далі. Так само Путін відчуває, що Сполучені Штати Америки готові відмовитись від глобального лідерства. От бачимо, Ізраїль приймає рішення, що для виживання Ізраїлю важливо знищити ядерну програму Ірану. Ну, тому що інакше Іран, маючи носії, оці всі ракети, ми ж бачили, як вони проривають навіть залізний купол, маючи ці носії, так і ще додавши туди ядерних боєголовок, він просто знищить Ізраїль. Це очевидно. І так далі. І, і Ізраїль, незалежно від того, про що говорить той же пан Трамп, він е, вважає, що ризики існування для держави набагато більше. Так само і ми говоримо, ну, а, дивіться, ризики існування свободної Європи сьогодні ну, просто неймовірні. І Росія не зупиниться тільки на Україні, це абсолютно очевидно. І більше того, не зупиниться на тих там окупованих територіях, де вона сьогодні знаходиться. Більше того, Росія демонстративно ламає людей на цих територіях, знищує їх тотально. Це в двадцять першому сторіччі відбувається. А Сполучені Штати що роблять? Вони говорять, ну добре, добре, ми не хочемо бути глобальним лідером. Ми от на переговорах в Швейцарії з Китаєм, ну, ми якби не готові до протидії жорсткої Китаю. Ми не готові до протидії жорсткої Росії. Ми не готові підтримати наших, ну, стратегічних союзників Ізраїль в повному обсязі. Питання в іншому. А навіщо ви це робите? Тобто, який результат ви хочете отримати в фіналі? І тут, ну, безумовно, прагматично треба підходити е, з нашої точки зору. Треба оце пояснювати. Ми бачимо, що сьогодні в Сполучених Штатах якраз таки, незалежно від заяв сорок сьомого президента, дискусія наростає. Ну, щодо того, а що ми будемо мати з репутацією, що ми будемо мати з впливів, що ми будемо мати з безпеки, що ми будемо мати з союзниками. Да? Ну, тобто в Сполучених Штатах і конгресмени, і сенатори, і навіть е, певні, скажімо, е- політики в оточенні самого Трампа, як той же Келлог, вони ставлять ці питання. Дивіться, чи не занадто висока ціна буде в фіналі, якщо ми відмовимось добровільно від лідерства, якщо нашу репутацію буде під'їдати Росія, там, чи Іран, чи е, Північна Корея, чи той же Китай і так далі. Чи не будемо ми витрачати потім набагато більше ресурсів на свою ж безпеку, якщо ми не будемо мати союзників, якщо ці союзники будуть не вважати нас такими і так далі. Це нормальна дискусія в Сполучених Штатах. На жаль, Путін хоче скористатися цим моментом, поки ця дискусія йде і поки не приймаються жорсткі рішення щодо санкційних обмежень Росії, ну, заборонних санкцій і щодо постачання додаткової зброї Україні. Путін хоче цим моментом скористатись відповідно, і вони наносять оці всі безпосередні, масовані, жорстокі удари саме в центри великих міст для того, щоб вбити якомога більше цивільних і для того, щоб вчинити за рахунок цих вбивств максимальний психологічний тиск на нас, на Європу, на ті ж Сполучені Штати.
Пане Михайле, тут, знаєте, напередодні розказували, що з таємних каналів стало відомо про те, що нібито під час не останньої, передостанньої, певно, розмови Трампа з Путіним, до того, як він почав його вітати з днем народження, говорили, що нібито Трамп вмовив Путіна втретє не бити по території України, не наносити черговий удар помсти за стратегічну авіацію і так далі. І за це нібито Трамп, ну, знову ж таки, пообіцяв не вбивати іранського лідера Путіну. Як відповідь, та, і що ця атака мала би бути здійснена на, ну, напевно, центрі прийняття рішень.
Давайте тут правильно крапки над «і» розставимо. Я невеликий, м'яко кажучи, шанувальник конспірології, і навряд чи такі розміни могли бути. Більше того, якщо б такий розмін був ініційований Трампом, то Путін точно пішов би на приниження Трампа за рахунок, то, то він і це і робить, да? Ну, тобто Трамп щось ініціював в розмові двосторонній, а Путін зробить все навпаки, а потім подзвонить і скаже: дивись, ну ми ж домовились там, але вони ж то, і сьо, і п'яте, десяте. Да? Тобто Путін вміє в цьому випадку маніпулювати в рамках там телефонної розмови чи в рамках особистої зустрічі. Давайте тут правильно про що поговоримо. Перше, не може бути ніякої помсти з боку Росії для України. Ще раз, слово помсти тут не можна вживати. Росія є ініціатором війни, вона не може нам помститись, вона на нас напала. Ми можемо наносити удари помсти, возмездя, як вони говорять, і так далі. Це і Україна і робить. І будь-яка країна, яка веде оборону чи контрвійну, як таку, це вона наносить удари помсти. І, безумовно, треба знищувати все, що знаходиться на території Росії, інфраструктуру війни максимально масштабно, включно з людьми, які приймають безпосередні рішення наносити геноцидальні удари по Україні. Це очевидні речі. Друга складова. Та Росія взагалі не звертає вже увагу на те, що там пропонує чи не пропонує пан Трамп. Вони абсолютно свідомо, я вже на цьому неодноразово а, загострював нашу з вами увагу, вони абсолютно свідомо обнулюють репутацію і особисто Трампа, і Сполучених Штатів. І говорять, дивіться, ну вони ж не гравець, вони вже не є глобальним доміну-, домінуючим центром. Ми самі собі вирішуємо, що будемо робити, як будемо робити і так далі. Ну і нарешті третє. Ну це Ізраїль, певно, буде вирішувати, чи буде він знищувати. Ви ж бачите, він повністю знищує. Він не наносить удари по так званій цивільній адміністрації Пезешкіану, ну мається на увазі адміністрації президента Ірану. Ізраїль абсолютно свідомо знищує все, що стосується так званого корпусу стражів Ісламської революції, КСІР. Вони знищують повністю там начальника штабу, начальника розвідки, начальника військово-повітряних сил, які відносяться до КСІРу, да? Все, що стосується аятол, все, що стосується мул і так далі, і тому подібне, вони це все так чи інакше е, знищують. Чому вони про це говорять? Тому що це для них є засадничою ідея знищення Ізраїлю. Це для них є а, сутністю існування війна проти Ізраїлю на знищення і так далі, не для іранського народу. Більше того, ми бачили з вами виступ пана Нетаньяху, в якому він чітко зафіксував, зараз є шанс у Ірану нарешті позбутися цієї теократичної диктатури, да, скинути, позбавитись від них. Ми бачили також виступ у Сполучених Штатах Пехлеві, ну, онука роду Шаха Пехлеві і так далі. Ми бачимо, що це зовсім іншого типу війна. Це не війна Росії проти України. От війна Росії проти України – це війна на тотальне знищення суверенного народу. Да? Тобто Росія ненавидить саме народ, Путін ненавидить саме народ, і тому він хоче вбивати, вбивати і вбивати. Ізраїль інакше сприймає всю цю природу цієї війни. Він говорить, що буде знищувати все, що стосується оцієї вертикалі ксіру, да? Ну, тобто ті, хто ненавидить Ізраїль. А, і, безумовно, було бажано, щоб це в повному обсязі усвідомлювали і наші американські партнери, що з Путіним домовитись не вийде. Для Путіна важливим є саме приниження, де якщо для Путіна є важливим знищення України, то паралельно з тим для нього є важливим і приниження репутації Сполучених Штатів, остаточне закінчення глобального домінування Сполучених Штатів. І Путін сьогодні все для цього робить, при тому, що він, ще раз підкреслюю, маніпулятивно розмовляє по телефону. Безумовно, він буде продовжувати це робити. Чому? Тому що він, відповідно, після всіх цих телефонних розмов отримує, по-перше, можливість ще протягувати, затягувати час з реалістичним фіналом е, війни, е, затягувати час е, реалістичного переговорного процесу, е, продовжувати бити по критичній інфраструктурі. Ми ж бачимо Кременчук, Кривий Ріг, Полтава, трошки раніше, Одеса. Безкінечно вони б'ють по критичній інфраструктурі. А збільшувати удари по цивільному населенню, щоб все ж таки ввігнати Україну в такий депресивний, максимально депресивний стан. І так далі, тому подібне. Але паралельно він буде казати пану Трампу: ви великий президент, да, ми завжди вас підтримуємо, всі ваші ініціативи дуже гарно, просто вони нам, ну, якби байдуже.
Пане Михайле, знову ж таки, коротке доволі питання, але тим не менше, дії України зараз.
А вони незмінні. Перше, о, треба продовжувати наносити максимальне ураження військовій інфраструктурі на території Росії. Друге, треба продовжувати працювати з європейськими партнерами, щоб збільшити і інвестиції у військове виробництво, і відповідне постачання європейської е, зброї нам. Це і продовження прагматичної дискусії з е, нашими американськими партнерами. Там є з ким говорити, і, безумовно, вони розуміють всі ризики, які ця війна несе, в тому числі для Сполучених Штатів, знову ж таки, щоб можна було там на комерційній основі купувати зброю і так далі, і тому подібне. В тому числі разом з європейцями переконувати пана Трампа, що Путін б'є особисто по ньому, по його репутації і так далі, і тому подібне. Ну і четверте, а в нас немає вибору. В нас як його не було і рік тому, і два, і три, і на початку повномасштабного вторгнення. Росія не йде домовитись про щось. Росія може зупинити цю війну тільки через примус, жорстокий примус. Все інше – це ілюзія. Росія буде продовжувати воювати. Так, вони будуть витрачати ресурси, але треба просто суттєво збільшити ціну війни для Росії. Оце головне завдання України.
Пане Михайле, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
Кажу, до наступної зустрічі. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк був з нами на зв'язку.